Всім привіт! Ви на каналі Food Very Good. І сьогодні у мене для вас рецепт дуже смачних маринованих помідорів. Також запрошую всіх підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати оновлення. Для початку помідори, які ми будемо маринувати, ретельно промиваємо. На дно чистих банок банки я попередньо помила содою. Викладаємо зелень петрушки. Також на дно банок додаємо кільця цибулі. Банки у мене 2-літрові, тому додаю 3-4 кільця цибулі. Також додаємо кілька горошин духмяного перцю та чорного перцю горошком. За бажанням додаємо гірчицю в зернах. Перш ніж почнемо викладати помідори в банки, проколюємо кожен помідор зубочисткою біля основи. Робимо це для того, щоб в процесі маринування шкірка на помідорах не тріскала. Але все залежить від сорту помідорів та їх стиглості. Ось так щільно наповнюємо банки помідорами та додаємо лавровий лист. Приготуємо маринад. Маринад у мене на 1 літру води. Додаємо 4 столових ложки цукру, 1 столову ложку солі кам'яної та 4 столових ложки оцту. Якщо заварюємо маринад на більшу кількість води, тоді перелік інгредієнтів збільшуємо. Гарно все перемішуємо та ставимо маринад на огонь, доводимо його до кипіння. Коли маринад закипів, знімаємо з огню та гарячим маринадом акуратно заливаємо помідори. Потрібно залити гарячим маринадом помідори до самого верху. Заливаємо банки з помідорами маринадом та ставимо стерилізувати. Для цього нам потрібно на дно великої каструлі кладемо рушничок та заливаємо теплою водою, поміщаємо сюди помідори.
Доливаємо ще теплої води. Вода має бути теплою, щоб не було великої різниці між температурою води в каструлі та заготовки. Вкриваємо чистими кришками, кришки я також попередньо прокипятила, та стерилізуємо. Стерилізуємо від моменту закипання 5-10 хвилин, тільки бачимо один другий помідор тріснули, виймаємо та закатуємо. Перевертаємо верх дном та укутуємо теплим пледом до повного остивання. Дуже смачні помідори за цим рецептом получаються. Весь перелік інгредієнтів я залишу в описі під відео. Також дякую всім за перегляди та вподобайки, так як і від них залежить розвиток каналу.